Це Петя, це мій тато. Ми робимо на городі. Це репер. Чи це?
Все, не грай.
Що не грайся, тато каже, ми будемо далі знімати. Поїхали.
Все.
Все, тримайте, знімайте. Все, тримай. Рівно тако знімайте. Все, поїхали. Підходи. Рівно клади. Ще, іди сюди.
То я мокрий, мокрий буду через це.
Так. Бо нормально, зачем помираєш, короче. Нормально, рівно знімайте. Тако, рівно. Отак, все. І сюди далі. І знов. Це на пам'ять знімає, я тобі привіт. Дальше, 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 дальше. Дальше, дальше, дальше. Це я, короче, знімаю відео. Е, знімаю, короче, репера відео.
Я це труси буде.